Привіт! Сьогодні про Blackview Active вісім Pro, який може стати для багатьох заміною ар те два від компанії Oukitel, тому що ціна практично однакова, але параметри тут значно кращі. Цей планшет ви можете купити, наприклад, на AliExpress з десятого липня, старт продажів з ціни двісті п'ятдесят доларів. І в цьому відео я хочу розказати вам, чому я вважаю, що ці гроші, а в гривні це приблизно дев'ять тисяч чотириста гривень, чому ці гроші більш ніж адекватні за цей планшет. Ну а посилання, звичайно ж, на AliExpress в описі, там же де й посилання на мій онлайн-магазин, де можна купити захищені планшети і смартфони. Мене особисто ця модель закохала в себе з перших нот. Чому нот? А тому що тут просто надзвичайно крутий звук, а я хай і не професійний, але все ж аудіофіл. Тому Blackview, ви мене купили. Так, по факту на корпусі ми побачимо лише два виводи для динаміків, але виробник заявляє, що їх чотири. Тому я задав їм логічне запитання, куди поділися ще два? А мені відповіли, що кожен з цих динаміків виконує зразу дві функції і низькочастотної, тобто міні-сабвуфер, і високочастотного. Але, як правило, ми звикли, що якщо кажуть, що чотири динаміки, ми звикли бачити чотири фізичних динаміки. Проте цей гібрид, ви знаєте, звучить досить непогано. Я б сказав, що звучить цей планшет ну просто як мед для вух. Це, напевно, найкращий звук, який я зараз чув серед смартфонів та планшетів в цілому. Це просто топ.
Started, I've been waiting.
І знаєте, чому саме з динаміків я вирішив розпочати цей огляд? Та тому, що звук вас буде постійно супроводжувати. Наприклад, під час або після робочого дня ви можете включити якесь відео або музику, і вам реально не потрібні навушники. Ну, якщо ви нікому не заважаєте, звичайно, цим звуком, тому що звук тут просто крутезний, об'ємний, і ви просто кайфанете від нього. Надіюсь, емоції свої я вам передав. Так, ну а тепер пробіжимося по корпусу, по елементах керування, ну і, звичайно ж, по комплектації, тому що там є що розказати. Для цього переміщаємось на мій імпровізований стіл для оглядів. Товщина корпусу планшету Blackview Active вісім Pro вісімнадцять і вісім міліметрів, вага дев'ятсот шістдесят грамів. Тобто планшет, звичайно ж, не маленький і він досить нелегенький, але що поробиш, акумулятор тут величезний, тому і габарити відповідні. Хотів показати вам, що є на корпусі, а тут є дійсно багато чого. Подивіться на сам дизайн задньої панелі. По-моєму, виглядає досить прикольно, як для сегменту захищених смартфонів. Я б сказав так, в тему. Виглядає в тему. Ось ці два кріплення у нас для спеціального ремі-, ременю. Ремінь, до речі, йде в комплекті, згодом покажу вам його.
Знизу на корпусі, дивіться, немає нічого. Зверху тільки мікрофон. З цієї сторони величезний отвір для динаміка, Type-C під заглушкою, слот для сімок і навіть роз'єм для навушників тут також у нас присутній. З цієї сторони кнопка регулювання гучності, блокування і також величезний роз'єм для того, щоб у нас відтворювався звук. Я надіюсь, звук ви змогли оцінити, хоча насправді це треба слухати вживу. Над екраном у нас, звісно ж, є борти, що виступають, так як Blackview – це захищений планшет, конкретно даний. Кути також додатково нарощені, маємо от таку, от, бачите, ребристу структуру. Ось такий от планшет по дизайну. Що є в комплекті? Насамперед дизайн коробки, я думаю, на розпакуванні ви це бачили, якщо не бачили, то можете подивитись прямо зараз. Коробка виглядає просто суперськи, і те, що ми знайдемо всередині, це круто. Всередині знаходиться у нас документація, Type-C, Type-C кабель, зарядний блок, стилус, що для захищеного планшету я взагалі не очікував побачити, але він тут присутній. Ну і, звичайно ж, ось цей самий ремінець. Також тут у нас є спеціальна штука для того, щоб вкрутити цей ремінець, викрутка, скріпочка для того, щоб сімки поставити, і О Т Г-перехідник, щоб ви могли сюди мишку підключити, флешку вставити. Це досить круто, що в комплекті є цей перехідник. До речі, те, як реалізоване це кріплення, мене більш ніж задовільняє. Тут у нас є такий стрейчовий, тобто такий, що розтягується ремінь. Під будь-яку руку, я думаю, вам ця штука підійде. Дивіться, коли він натягнутий в такому виді, він не сильно випирає. Бачите, він прям прилипає до корпусу. Але коли ви берете, він розтягується, тобто вам зручно, ви собі взяли і користуєтесь. От така от зручна досить штукенція. Ну а про фронтальну панель тут, в принципі, нічого розказувати, тому що тут ми маємо стандартний, стандартне розміщення елементів. Камера знаходиться у нас в самій рамочці. Рамка доволі товста, але для захищеного смартфону це просто необхідність, щоб він дійсно був захищеним. Все, тут більш, в принципі, спереду нічого цікавого немає. Одним словом скажу, що планшет, як на мене, досить вдалий що по дизайну, що по функціональності, тобто плюс те, що є кріплення, плюс те, що є роз'єм для навушників, заглушки, дуже крутий звук, величезний тут просто виріз для динаміків. Їх тут два фізичних, але по факту вони виконують роль начебто чотирьох, тобто два це як сабвуфери і два це високочастотні. Ось так. Тобто планшет по дизайну крутий, від мене однозначно плюс. Також, окрім звуку, цей планшет мені сподобався за рахунок наявності процесору, а саме Helio джі дев'яносто дев'ять, який дійсно витягує багато програм, ігор і в цілому система з ним працює краще, помітно краще, ніж в тому ж конкуренті Oukitel ар ті два. І до того ж зараз цей планшет, наскільки я розумію, один із найавтономніших, тому що двадцять дві тисячі міліампер годин в акумуляторі. Давайте про продуктивність і про автономність більш детально. Наскільки потужний цей планшет, наскільки він добре тримає заряд акумулятора і як на ньому працюють різні програми, зараз розберемось. Чи потужний цей планшет? Так, потужний, триста сімдесят п'ять тисяч балів в синтетичному тесті Antutu ми бачимо, але що по факту це означає? Це означає, що вас, ваш планшет буде працювати досить швидко, не по-флагманськи, але досить швидко і помітно швидше, ніж більшість конкурентів. Наприклад, Hotwav ар шість Pro на процесорі Helio пі шістдесят. Планшет Oukitel ар ти два також буде працювати гірше, там процесори помітно слабші. Тут же дійсно ніяких проблем з продуктивністю я не помітив. В планшеті використовується вісім гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. І це один із небагатьох захищених планшетів, наскільки я розумію, в якого є модуль N F C. Тобто ви можете оплачувати за допомогою цього планшету ваші покупки в магазині. Я, звичайно, не уявляю, як це відбуватиметься. З таким планшетом підійшли ви до терміналу, таким пілілінь і оплатили. Ну, але як варіант можна. Тобто ви можете, в принципі, відмовитись від використання смартфону, якщо вам, скажімо так, по роб-, по роботі чи взагалі треба більшість часу саме планшет, ви можете вставити сюди свою сімку, ви можете налаштувати Google Pay сюди і оплачувати за допомогою планшету. Це круто. Щодо автономності. Е, при відтворенні відео на максимальній яскравості з YouTube, в Full ейч ді, звичайно, роздільній здатності, з увімкненим звуком, все як треба, цей планшет пропрацював у мене трошечки більше шістнадцяти годин. Судити вам, як на мене, цифри непогані, тому що дисплей тут реально величезний, ну і акумулятор величезний, але ж шістнадцять годин абсолютно нормальна цифра для такого планшету. Також виробник, звичайно ж, балує нас своїми програмними фішками, тому що це Blackview, в них операційна система Android тринадцять, зараз я вам покажу, Android тринадцять і їхня графічна оболонка Dock о ес три нуль. Що це означає? Ну, по-перше, тут все досить зручно зроблено в плані налаштувань. Мені взагалі подобається і дизайн, і те, як це працює, як це все реалізовано. Коротше, Blackview в цьому плані молодці. А ще тут є пе ка мод. Заходимо в пе ка мод. Хоча я думаю, що це для вас вже не дивно, тому що ви багато оглядів дивитесь, і там в будь-якому планшеті Blackview зараз така штука є. Ось що таке пе ка мод. Ми отримуємо робочий стіл як на комп'ютері, давайте скажемо так, як на Windows одинадцять. Е, тобто, в чому основна фішка? В тому, що можна запускати декілька додатків і між ними переключатись, і ще й при цьому паралельно вони можуть працювати без проблем. Тобто сюди можете YouTube, наприклад, увімкнути. Як це працює по факту? Будь ласка, зайшов я от сюди, це у нас тут список всіх додатків. Запустив YouTube, як ви бачите. Ось він у нас. Запускаємо відео якесь з YouTube. Потім відкриваємо той же Play Market, наприклад. Він у нас, бачите, тут всі додатки в нас скручені. Відкриваємо Play Market, можемо його тягати куди хочете. До речі, це реально швидше працює, ніж на планшетах Blackview звичайних, там процесори слабші. І от я помітив, що для пе ка моду якраз таки цей процесор Helio джі дев'яносто дев'ять просто ідеально підходить, тому що все працює досить шустро. Тобто, як бачите, в чому плюс? Можна поставити декілька вікон, які вам потрібні, і в них працювати. Ну, як на мене, це величезна, величезна перевага, яку ви можете використовувати в своєму повсякденному житті. Радіо. Радіо тут працює тільки з підключеними навушниками, ну, я думаю, це і так зрозуміло. Також є ящик з інструментами, також стандартна фішка для багатьох захищених смартфонів та планшетів. Ну і в цілому, в цілому ж хочеться сказати, що тут все на своєму місці. Це Blackview, в них хороша графічна оболонка, в них хороші програмні всякі фішки, налаштування. Все досить зручно, мені подобається.
В моїх фантазіях цей планшет мав би бути з дисплеєм, частота оновлення якого сягала б дев'яносто герц, але по факту ні, ми маємо шістдесят герц класичні, і це мене трошки засмучує, тому що з таким процесором, з таким акумулятором. Хоча насправді шістдесят герц могли залишити для того, щоб ще більше економити заряд акумулятора, але я не знаю, чи є в цьому сенс, маючи акумулятор двадцять дві тисячі міліампер годин. Напишіть в коментарях. Конкретно по даному дисплею. десять тридцять шість дюймів його діагональ і Full ейч ді роздільна здатність. Full ейч ді плюс, звичайно ж. Дисплей. Він тут хороший. Я не думаю, що Blackview в такий планшет могли б поставити щось погане. В них, в принципі, немає поганих дисплеїв. В деяких бюджетних моделей, звичайно, є питання по ві-, по чутливості сенсору, але це бюджетні планшети, що про них говорити. Тут з цим, як на мене, все краще. І коли я скачав Paint і спробував, до речі, зараз я вам це все покажу, спробував комплектним стилусом помалювати, то я відчув, що реально сенсорний шар тут трошки кращий. Тож беремо стилус, відкриваємо стилус. Не знаю, як вам це передається на камеру, але от по відчуттях легесенько торкаєшся, дивіться, немає ніяких переривань, нічого не переривається. Ледве-ледве, дивіться, я просто його кладу, навіть не нажимаю, просто кладу. Ось я його поклав. І воно навіть так, він ледве-ледве торкається в цей стилус до поверхні, і він навіть так, бачите, працює. Тобто, якщо ви повноцінно візьмете в руку, легесенько будете нажимати, то стилус працює просто шикарно. Як на мене, то так. Користуватись на такому дисплеї стилусом, це, в принципі, можна. Так, до речі, щодо яскравості, я точно вам не скажу, що тут якась супер-пупер яскравість, вона приблизно на тому ж рівні, що і в більшості планшетів від компанії Blackview. А якщо ви дивились мої огляди цих самих планшетів компанії Blackview, то ви розумієте, що е, тут яскравість у всіх практично на досить високому рівні, і цієї яскравості вистачає для того, щоб користуватися навіть на дворі цим планшетом. В більшості сценаріїв все у вас вийде без проблем. Ну а щодо передачі картинки, ну тут, по-моєму, все очевидно. Передача картинки непогана, дивитися відео без проблем, та ще й з таким звуком. Ну, коротше, дисплей тут дійсно порадував. До речі, основна камера цього планшету має роздільну здатність сорок вісім мегапікселів. І я, звичайно ж, розумів, що вона не складе конкуренцію сучасним смартфонам Blackview з п'ятдесятимегапіксельними камерами, і я був правий. Насправді, ця камера знімає дійсно на сто відсотків краще, ніж всі конкуренти, це я зараз про планшети конкретно говорю. І для тих людей, що купляють ці планшети, я думаю, камера буде більш ніж крутою. Ви ж не будете вести TikTok канал або YouTube канал з камери цього планшету. А для всього іншого, я думаю, вам її точно буде вистачати.
Що ж, настав час у нас і про камеру трошки поговорити. Хочу сказати, що основний сорокавосьмимегапіксельний модуль мені сподобався більш ніж, тому що, враховуючи те, як знімають конкуренти, тут все реалізовано набагато цікавіше. Додаткові режими ви бачите перед собою, я думаю, вам все прекрасно видно, озвучувати їх додатково не потрібно. Якщо ви знімаєте в, в пункті зображення, це буде в нас не сорок вісім мегапікселів. Щоб отримати сорок вісім, заходимо в окремий режим сорок вісім мільйонів пікселів. Тут в мене інколи бували проблемки з фокусуванням. Виробнику написав, скоріш за все, в обнові це все поправлять. Тобто не завжди планшет, от ви запустили камеру і зразу у вас все фокусується. Буває, що не фокусується автоматично, треба натискати на екран. Але потім ви просто нажимаєте на якийсь інший режим, ще раз вертаєтесь в режим фото сорок вісім мегапікселів, і все, фокус у вас буде працювати. Бачите, все працює без проблем. Відео. Те, що мене прям здивувало, тому що Blackview повноцінно реалізували можливості процесора Helio джі дев'яносто дев'ять. В чому реалізували? По-перше, тут є електронна стабілізація. По-друге, тут є два ка запис відео, і стабілізація також тут буде працювати. Ось так от, ось так от Blackview поклали всіх на лопатки своїми фото-відео можливостями. Я не скажу, що ці фото якісь чи відео максимально чіткі, тим більше, що це ще й не смартфон, це планшет. В планшетах зазвичай все гірше, так? І зараз ви побачите на своєму екрані приклади фото та відео. Оцініть їх самі, але, як на мене, хотілося б все-таки трошки більшої чіткості. Але в цілому за камеру, ну, чотири з плюсом із п'яти точно можна поставити. Так, це у нас Blackview Active вісім Pro. Подивимося, як знімає відео та як записує звук. І, до речі, про стабілізацію поговоримо. Тут вона начебто є. Давайте і перевіримо швидкою ходою. Так, що тут з автофокусом? Треба розібратися. Тому що зараз він щось поганенько працює. О, а тепер вже нормально став працювати.
Elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.
Я вам хочу так сказати. Загальні враження від Blackview Active вісім Pro в мене дуже круті, тому що минулого літа, при-, приблизно в цей же час, планшет Oukitel ар ті два на AliExpress стартував з відмітки двісті сорок доларів. І там прям все гірше, особливо звук та процесор. Тут все шикарно. І швидкість роботи, і звук, і дисплей, все на досить непоганому рівні. І це перший захищений планшет Від компанії Blackview. Я вже уявляю, що вони в другому поставлять. Там, мабуть, тепловізор буде, сто двадцять герц екран або ще щось таке подібне. Ну, коротше, чекаємо другу версію захищеного планшету. Ну а всім, хто додивився до цього моменту, величезний респект. Хочу сказати для вас, що з десятого липня перші двісті покупців на AliExpress отримують нижчу ціну, ніж двісті п'ятдесят доларів за допомогою купону. Тож, кому цікава покупка, обов'язково моніторте і в десять нуль нуль по Києву десятого липня будьте на AliExpress, щоб його встигнути замовити. До речі, там, по-моєму, від двохсотого до чотирьохсотого покупця також буде якийсь приз. Клавіатура, по-моєму, безкоштовна. Тож, в принципі, Blackview замануху свою зробили. Наша з вами задача, комусь цікаво, купити його на AliExpress. Друзі, дякую, що додивились. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо контент подобається, і будемо на зв'язку. Бувайте!